Книга пророка Ісаї, розділ двадцять п'ятий. О Господи, Ти єси Бог мій, я буду Тебе возносити, буду хвалити Твоє ім'я, бо Ти вчинив предивні речі, задуми недавні, вірні, певні. Ти обернув місто в купу каміння, місто твердиню в руїну, і замок нечестивих перестав бути містом, не відбудується повіки. Тим прославлятимуть тебе народи сильні, міста людей потужних будуть тебе боятись, бо ти був бідному кріпостю, кріпостю бідному в скруті, сховком від бурі, тінню від спеки, бо лють гнобителів, немов узимку буря. Як спеку на засохлу землю втихомириш ти гомін гордих, як спеку тінню хмари принизиш пісню лютих. Господь сил учинить на оцій горі бенкет для всіх народів, бенкет, де буде ситне м'ясо, бенкет, де буде добре вино, ситне м'ясо шпиковисте, добре вино, проціджене і чисте. Він знищить на оцій горі заслону, що запинає всі народи, і покривало, що вкриває всі народи. Він знищить смерть навіки. І повтирає Господь з усіх облич сльози, і зніме ганьбу свого люду по всім світі, бо Господь сказав так. Того дня скажуть: ось він, наш Бог, на нього ми надіялись, і він нас спас. Ось він, Господь, на нього ми надіялися, радуймося і веселімося Його спасінням. Бо рука Господня на цій горі спочине. Моав буде розтоптаний на своїм місці, як топчеться солома в ямі для гною. Коли він там простягне свої руки, немов плавак, щоб плисти, Господь принизить його гордість, хоч як би він руками силувався. Високу кріпость твоїх мурів він повалить, зруйнує, розкине по землі в порох.